Так, всім вітання. Користуючись ще правом, добавлю до попереднього відео правом статті двісті чотирнадцятої, зазначу, що всім тим продажним чиновникам, які я виявив, тим чувакам, мантіям різних, бігаючим, втікаючим, які зривають свідомо засідання під любим приводом, щоб мене понизити там із статусі, не прийняти скаргу. Тобто, ви ж пам'ятаєте, да, що ви, ну, ви чітко читаєте те, що і пишеться, повідомлення про злочин, яке у вас, до вас попало, яке ви з'їжджаєте, що це не в ваших повноваженнях, ви мали би передати по належності для розслідування. Це було все подано в інтересах держави. І так як ви неуважно робили вигляд, що ви неуважно прочитали, там зазначено, що ведеться розслідування, виявляється отаких продажних, як ви, які взяли повідомлення про злочин і не передали по належності. Тобто старались мене запутати, затягнути десь в якусь там непонятну ситуацію, якось під, якісь підстави зробити, якісь зриви засідань. Тобто ви пішли проти інтересів держави. Так само прикривши прокурора, який мав би бути на засідання обов'язково як представників державних інтересів. І так як подано багато повідомлень про злочин, різні інстанції, апеляційні суди, вищі антикорупційні, апеляційні палати вищих антикорупційних, декілька районних судів Києва, Львова. І на жодне з повідомлень про порушення, про запобігання корупції, по, іменно подане повідомлення про злочин згідно закону про запобігання корупції в інтересах держави, нема жодної адекватної відповіді, є просто зухвалі такі порушення, і дані факти, типу, вони будуть, кажуть, потім подані, ваші, от просто візьметься, як кажуть, колективно ваші всі дії по поводу того, що зазначено в відеопротоколах, подані як от це таке колектив, колективне стадне групування, яке просто повелось на дешеві, як кажуть, ті грязні гроші підпільних казино. І тому я не буду бігати кожну вашу бумажку пісюльку оскаржувати, вашу таку незаконну ухвалу. Просто зазначаю, користуючись ще раз оцею двісті чотирнадцятою законом України про запобігання корупції, я подам колективну вимогу, щоб вас просто притягнули до відповідальності. Це я зазначаю обов'язково, що було в ефірі, в медіапространстві, а зазначено для тих, дай Бог, мужиків, тих слідчих, які займуться все-таки тим питанням і розслідують це, ці зазначення. Тому ви не тіштеся, що я там не прийшов до вас і не взяв ті ваші бумажки, щоб їх оскаржувати там в вищих інстанціях.
Бо я просто... Це йде, як я вам зазначав вже не раз, йде перевірка, хто буде працювати на користь держави. І по нововиявлених обставинах, зазначених в ка пе ка і в всіх законах вимогах, ми просто порушимо проти вас кримінальну справу іменно тим колективним поданням, тому що за вами кожним, як кажуть, не, не угонишся, тому вас багато, тому що свідомих що дуже мало, вас просто толпа отих не, непонятних якісь особей, які просто, як кажуть, друг друга просто тягне в болото, не розібравшись, а що ж відбувається і на що ми це робимо. Типу. Тому це ваш вибір, свідомий вибір. Тому всіх вам благ, всіх начинань, вашій нелегкій кар'єрі по відпрацюванню отих грязних грошей. Так що всім щасливо, до, як кажуть, до нових включень.